Всі ці фейки разом ми із заступницею головного редактора StopFake Вікторією Романюк, яка з нами на зв'язку. Пані Вікторія, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
От щойно ви прослухали від мене певну інформацію, певні фейки. Ми зараз будемо їх розвінчувати і вчити українців розбиратися в достовірній і недостовірній інформації. Але я хочу повернутися на початок нашої програми. Я там говорила про те, що суспільний телеканал France 24 випустив сюжет, де висвітлюють ворожі війська російської армії в гарному світлі, а українські, навпаки, називають ворожими. Скажіть, будь ласка, як канал, суспільний канал Франції досі дозволяє собі такі російські наративи в ефірі?
Ну, насправді ми повинні розуміти, що в принципі ми повинні бути готові до таких ситуацій, тому що особисто наша команда знаходила подібні приклади і в італійських медіа, і в французьких медіа, і в німецьких, в тому числі медіа. Безумовно, наші колеги-журналісти з інших країн прикриваються так званим питанням свободи слова, де намагаються нібито показати з різних сторін і кутів ситуації в Україні, але, очевидно, часто вони просто грають на руку ворога. Чому так стається, треба розбирати в кожній ситуації, в кожному випадку окремо дивитись, і якщо бачимо реальне порушення журналістів, некоректність, треба не боятися про це говорити, писати, наголошувати і показувати, що такі дії є неприпустимі. Добре, що в нас в Україні є багато медіаорганізацій, які пильнують, моніторять і займаються питаннями доброчесності журналістів, в тому числі міжнародних, і тут треба підключати міжнародну спільноту для того, щоб показувати, що насправді такі повідомлення є не на руку не тільки Україні, але й всім міжнародним партнерам, які на сьогоднішній день підтримують нашу країну в цій війні.
Чи робить достатньо Україна для протидії дезінформації в Європі? Чи є взагалі в нас на це ресурси?
Якщо говорити про Європу і про просування українських меседжів, то тут, очевидно, ну, мені здається, що робота робиться не дуже достатньою, хоча б з однієї причини, ця причина – іноземна мова, знання іноземних мов. Наприклад, у нас на StopFake є 14 мовних служб, якими ми намагаємося поширювати наші спростування, але будемо чесними і відкритими, далеко не кожне українське медіа має такий ресурс. Я сьогодні, там, переглядаючи українські ЗМІ, бачила багато цікавих репортажів з фронту і з історій про героїв. Я думала про те, а чи доступні ці історії там європейському читачеві, європейському глядачеві, і, на жаль, ні, тому що головний фактор мови. І ну, нас англомовних якісних видань в Україні, які б активно поширювали інформацію англійською, хоча б мовою, не так багато. Тому очевидно, що в цьому сенсі ми дещо відстаємо. З іншого боку, ну, певна, напевно, державна комунікативна стратегія, робота там міністерства, в тому числі Міністерства закордонних справ, вона досить потужна і, в принципі, ми можемо говорити про якісь успішні кейси, успішні дії, які відбуваються на Заході, в тому числі інформаційні.
Вправні фейкороби створюють макет українських сайтів, де поширюють інформацію, яка зручна їм. Взагалі, яка мета дублювати наші українські сайти і там поширювати інформацію?
Ну, дивіться, насправді, для мене це цікава тема дуже, тому що ми вже всі забули про період COVID-19, ті такі безумні 2 роки. Але я абсолютно переконана, і ми часто про це говоримо, що російська дезінформація обкатувала всі технології, які на сьогоднішній день є саме в той період. І тоді однією з найпоширеніших так званих афер, які були активно поширювалися в соціальних мережах, це якраз були підроблені сайти, де там просувалися якісь ліки, просувалися якісь заходи там лікувальні і так далі, продавались. І сьогодні абсолютно за тією технологією діє російська пропаганда. А ця технологія не нова, ця технологія вже, як я сказала, відома і добре опробована під час періоду COVID-19. Яка мета таких підробок? Справа в тому, що насправді для російської дезінформації абсолютно немає ніякого значення факти, немає ніякого значення зміст, контент і так далі. Головна мета дезінформації – це створити інформаційний шум або бруд, як хочете це називайте. Тут дуже важливо тут і зараз миттєво, масово закинути величезну кількість фейків і дезінформації, які відповідають певним наративам, про які ви вже говорили. Що це робить? Це створює штучний цей шоковий ефект, коли аудиторія купила, впіймала якусь інформацію. Далі вже можна розбиратись, спростовувати, писати якісь меседжі. Це все буде потім. Головне ось цей ефект тут і зараз, яким вони проштовхують певні меседжі. От в цьому насправді і є мета. Да, вони розуміють, що в Україні є низка рейтингових сайтів і видань, і ці рейтинги ми можемо побачити там на різних аналітичних сторінках. Вони беруть, роблять підробну сторінку за декілька хвилин, за допомогою цієї підробної сторінки запускають низку фейкових повідомлень, це все заходить. Безумовно, потім фактчекери, аналітики будуть довго говорити про те, що гей, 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 стійте, стійте, це все неправда, але це все буде потім. Тому що тут і зараз люди впіймали ці меседжі, люди їх, знаєте, як то кажуть, схопили, з'їли, так?
І все, оця миттєвий ефект, він створений. Це найважливіше для пропаганди, тому що пропаганда є систематичною, тобто протягом тривалого часу поширюються певні меседжі. Пропаганда є сталою в своїх наративах, і ви правильно сказали, певні наративи просовуються тривалий час знову і знову. І пропаганда працює з нашими емоціями, вона працює з нашою психікою, вона не працює з нашим критичним мисленням, вона працює з цим «О Боже, о Боже, українська правда повідомила». Все, це три основних компоненти, які потрібні для того, щоб запускати якісь неправдиві новини. Саме той приклад, який ви навели з українськими, так би мовити, підробними сайтами, це є про це. Та тут створити емоцію, використати величезну кількість там людей, які є аудиторією, умовно кажучи, «Української правди» або РБК, і запустити якісь емоційні, брехливі, дражливі повідомлення, які аудиторія тут і зараз сприйме і якби, да, там проковтне. Потім все інше це буде потім. Пропаганду це не цікавить. Саме тому ці технології працюють.
На вашу думку, який відсоток українців може відрізнити справжній сайт від російської підробки?
А ви знаєте, тут дуже цікаве питання, тому що проводиться багато досліджень, і, в принципі, хороший відсоток говорить про те, що критичне мислення в них є, і вони там вміють спростовувати фейки. Інше питання, коли людина відповідає, що вона там може це робити, і коли її безпосередньо перевіряють на якихось практичних вправах, ми бачимо, що насправді це зовсім не так. А проблема не в тому, як людина вважає, чи вона може перевіряти, а от дійсно, чи вона може правильно зреагувати в тій величезній перспективі різних дезінформаційних прикладів. А річ в тім, що дійсно пропаганда дуже різноманітна. Сьогодні це підробні сайти, завтра це якісь вкиди в соціальних мережах, післязавтра це якісь шокові відео з катуванням українських військових. І ми знаходимося в стані, таких, знаєте, екзальтованому стані, на емоційних гойдалках, коли кожного дня ми отримуємо сотні тисяч різних прикладів дезінформації. І ось тут проблема не в тому, чи людина якби вміє перевіряти фейк, а проблема в тому, чи вона вміє правильно зорієнтуватись тут і зараз, попрацювати своїми емоціями, зрозуміти, де ж, власне, може бути ця фейкова дезінформаційна атака, тому що їх дуже багато, вони дуже різноманітні. І часто, насправді, ми потрапляємо в пастку таких прикладів саме тому, що навіть не можна очікувати, що це був там фейк або щось таке. Саме тому і професійні люди потрапляють в пастку дезінформації, журналісти і аналітики, будь-хто зрештою. Насправді, мій досвід показує, і ми багато дуже говорили про фейки і про розрізняння фактів.
Проблема не в тому, як розрізняти факт. Кожна раціональна людина зможе це робити, це не складно. Найбільша проблема – це працювати з власними емоціями, розуміти, де і чому ми відчуваємо якийсь шок або якусь реакцію, хто може спровокувати її і в чому суть маніпуляцій. Тому що часто маніпуляції можуть відбуватись навіть на тлі правдивої інформації, але побудованої таким чином, що ми її неправильно сприймаємо, ми її сприймаємо в тій формі, яка вигідна там пропагандисту або дезінформатору.
Дякую, пані Вікторія, за вичерпну відповідь. Залишайтесь зі мною, я додам трішечки інформації і далі поговоримо.